Маю зізнатися, Катя любить і Словенію, особливо, коли мова йде про море. Словенія має свій маленький, але солоненький шматочок Адріатики. Ми вже встигли побувати у всіх морських містечках. Порторож з його пляжами, романтичний Піран, затишна Ізола, а цього року Копер. У кожного містечка свій історичний центр. І це любов з першого кроку. А Копер ще й місто з промисловим портом. Звучить не дуже романтично, але місцева влада дуже старалася і змогла зробити Копер справжньою перлинкою. Містом, де залюбки відпочивають місцеві. Новий парк з класним ландшафтом і водними розвагами, морська променада і класний пляж із деревами і всією інфраструктурою. Чисте море і, звичайно, свіжесенька рибка денного улову. Їхали ми на авто приблизно три години з Грацу, а вже в Копері їздили на велосипедах, які взяли з собою. До речі, між Копером і Ізолою є чудова велодоріжка впродовж узбережжя, яка раніше була автотрасою. Словенія, я точно повернусь.